Нещодавно колектив Київської міської клінічної лікарні номер 1 відзначив свою 60-ту річницю. Головний лікар розповів, звідки бере свій початок лікарня.
Вона починалась рівно 60 років із маленької будівлі, невеличкий колектив був, хуторська була така амбулаторія. І за останні роки вона розбудувалася в таку надзвичайно велику, потужну, могутню столичну лікарню, яка нараховує 1000 ліжок, працює близько 2000 колектив медиків. Допоможи дитині, хворому, бідному і старому – це кредо передусім. Наша ціль і наша мета лікарська – врятувати життя. То ще 60-річчя я особисто з колективом звернувся до митрополита Володимира. Була довготривала розмова, і він надав дозвіл, надав статус, щоб Київська міська клінічна лікарня номер 1 відповідала статусу Київської міської клінічної лікарні номер 1 Святого Володимира. Відчуваємо і передбачаємо про те, що ангел-охоронець буде над кожним хворим, який буде знаходитись у нашій лікарні.
До ювілею лікарні за підтримки головного лікаря Ігоря Чермака пройшла презентація першого тому книги про лікарню.
Розпочинається книга у нас з історії розвитку лікарні і потім вже по підрозділам. Ми нікого не забули. В цій книзі присутні, можна так сказати, люди, які працювали 60 років тому, які знають, з чого починалась лікарня. Як кажуть, тут з юмором, в лісі лікарі починали працю, а потім вже будувалась лікарня. Це історія, це та цінність, яку збирали протягом 5-6 років. А ми зібрали це все в єдиний проєкт і відтворили таку книгу.
Працівники поділилися з нами тим, скільки працюють на базі установи та що їх найбільше надихає в роботі.
Я з цією лікарнею давно зв'язаний, працюю вже 8 років на посаді завідувача патологоанатомічним відділенням. Легко працювати, тому що є колектив. Ведемо кілька наукових тем, в тому числі по електрозварювальній хірургії, що є новітньою технологією на тепер.
В медицине главное профессионализм. Любовь к профессии заставляет человека думать, уважать своих больных пациентов. Пациенты тогда лучше относятся к врачам, к медикам. Вот это, наверное, главное взаимоотношение пациента, врача.
Коллектив сильный, коллектив сплоченный. Я этому коллективу желаю доброго здоровья, благополучия и всем коллегам счастья.
Работа медика – это сплошные сложности. Здесь легкого пути здесь нет. Только сложности, их надо преодолевать.
Путем совершенствования, получения разносторонних знаний, но опять же при хорошем здоровье.
Это событие, которое объединяет сотрудников больницы. Событие, которое объединяет, как ни странно, пациентов, которыми сотрудники оказывали помощь, подарили здоровье. Вот. Ну, дает основополагающий толчок к развитию определенных традиций, формирования коллектива, как бы команды, которая работает в клинике. Но это то, что для меня это значит.
Оскільки я працюю в приймальні головного лікаря, то кожного дня до нас приходять зі своїми бідами, з проханнями, з якимись такими запитаннями навіть від 15 людей, і це може бути і 30 людей. Ми маємо уділити їм увагу, розказати про лікарню, провести до головного лікаря, пояснити, як у нас відбувається процес лікування, ну, знайти можливість людині пояснити, щоб вона, потрапляючи у лікарню, не лякалася, а змогла вирішити всі свої питання. Хотіла би побажати своїм колегам, щоб оце ім'я лікаря, яке їм, мабуть, дано від Бога, тому що це покликання насправді, щоб вони несли гордо і пам'ятали перш за все, що це лікар, це людина, яка має лікувати і психічне здоров'я, і фізичне, і відповідати за людину, найперший помічник, якщо якісь питання по здоров'ю.
60 лет – это все-таки большая дата, значимая дата. И, честно говоря, мы гордимся, что мы работаем в этой больнице. И хотим, чтобы пациенты, которые приходили к нам, они тоже говорили: вот, мы лечились в первой больнице, чтобы эта больница действительно значила что-то в городе. Поздравляем всех наших сотрудников, наших медицинских сестер, докторов, нашу администрацию с этим большим праздником. Желаем всем здоровья и хотим, чтобы наша больница процветала.
Це свято всього Дарницького району, тому що з такою базою потужною, професійною і науковою, це один з самих провідних закладів, я рахую, міста Києва. І не дивлячись, що ми в різних галузях співпрацюємо, ми завжди користувались базою як госпітальною, так і поліклінічною першої міської лікарні. І без скромності скажу, що велика заслуга в такому становленні лікарні, в якому вона сьогодні знаходиться, є головного лікаря як особистості, який приложив максимум Зусиль для того, щоб ліжковий фонд і професійний склад лікарів, середнього медперсоналу сьогодні був на такому рівні високопрофесійному, на якому він є.
Напередодні свята знімальна група МАРС ТВ завітала до Головного управління здоров'я КМДА, де почули схвальні відгуки про лікарню.
Це, ну, я би сказав, головна лікарня на лівому березі. І ця перша наша лікарня має бути в числі тих 5-6 лікарень, які будуть визначені в місті Києві, як лікарні, які будуть надавати саме інтенсивну медичну допомогу. Бо, як ми кажемо, в першу чергу швидку медичну допомогу. Тому що той потенціал, який там є, в першу чергу матеріально-технічна база, науковий потенціал, кадровий потенціал, який там працює, вони дійсно, він є таким, що дозволяє говорити про цю лікарню саме як про лікарню інтенсивного лікування.
На урочистих заходах був присутній заступник голови КМДА Леонід Новохатько, який розповів, якою він бачить лікарню в майбутньому.
В майбутньому я бачу цю лікарню, скажімо так, краще оснащеною, може, з якоюсь там більшою співпрацею із нашими академічними установами, але найголовніше, щоб із тим душевним потенціалом, який сьогодні є. Сьогодні тут працюють дуже людяні люди. Оце найбільший капітал. А все матеріальне, воно важливе, але воно все-таки вторинне. Перше – це лікар. Коли ми йдемо до лікаря, техніка технікою, але ми йдемо до людини, до її очей, до її пальців, до її знань, в кінці кінців. Хай їм здоровиться самим, і тоді всі ми станемо від них здоровіші.
Кращим працівникам першої міської клінічної лікарні вручили подяки за відмінну та сумлінну роботу та привітали зі святом.
Хочу щиро подякувати кожному із вас за ваш високий професіоналізм, за вашу любов до людей, за ваш патріотизм до рідного Дарницького району. Напевно, кожен із вас це свято відзначає як день народження, адже більшість із вас багато десятиліть віддали лікарні, а верніше не лікарні, а віддали людям, пацієнтам, яким ви повернули здоров'я, яким ви врятували життя.
Чудовим музичним подарунком для всіх гостей стали виступи народних артистів України.
Он самый настоящий ловелас, а я играть с такими зареклась. Но снова повторится все точь-в-точь на пятницу 13-е ночь.
Обніми, обніми мене знову за плечі і до серця мого, хоч на мить притулись, щоб ніколи між нас не було ворожнечі. Обніми мене знов, обніми, як колись.
Как хочу к тебе прижаться, мама, и папе тайны рассказать, тайны рассказать.
Мне разлуки грешность. Время закрутило, занесло.
Прокидайся, мій коханий, терен вже цвіте, цвіте терен, терен цвіте, це кохання, грішне й святе, це кохання, грішне й святе, цвіте терен, терен цвіте. А я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині очі, небо і вода, в мене мов колосся золоте волосся, бо на Україні осінь золота.
Усі присутні пританцьовували та підспівували, а зірки естради привітали лікарів.
Бажаю і успіхів, і процвітання, і тільки розширення. І я бажаю величезних матеріальних вкладень саме от їм, цьому колективу. Колектив прекрасний, безпосередньо сама знайома з деякими, тому що я народжувала Катерину саме на території цієї лікарні. Це було трошки більше 10 років назад. От, і тим паче, що мені подарувала доля такий шанс познайомитися і дружити вже на даний момент з головним лікарем Ігорем Івановичем Чермаком. І, звичайно, я прийшла привітати його і його великий колектив з прекрасним святом. Ну, а медики для мене це моя сім'я, тому що в мене батько лікар, так що, тим паче, що батько дуже хотів, щоб я була лікарем. Я зрозуміла, що співачкою бути легше, стала співачкою. <laughs> Якщо десь можна помилитися, то лікар не має права на помилку. Це дуже висока відповідальність. Тому бережіть своє здоров'я.
Сьогоднішнє свято – це родинне свято, в першу чергу, тому що головний лікар – це мій брат Ігор Іванович. І також ті працівники, медики, які працюють в цій лікарні, це вже мої друзі стали добрі. Я би сказав, що ми йдемо по життю разом. Просто хочеться побажати їм міцного здоров'я, справжньої віри і світлої любові. Хай щастить.